Дніпро у разі навіть останніх перемог у кінцівці чемпіонату. Тобто Ферро остаточно за Дніпра після цієї атаки Вільховецький. Невлучно, Хижняк на підборі і два очки. У Дніпра Вільховецький четверте, п'яно, але атака невлучна. І вже Дніпро в атаці, Беверлі на Вільховецького і Вільховецький три очки, і вже 5-0 попереду. М'яч з трьохочкової позначки. Панченко. Панченко, дуже швидкий і красивий прохід Панченко. Два очки, 7-0. Лазаре. І з розвороту непогано забиває Лазаре, 11-2. На підборі і Беверлі. Розганяється Беверлі. Яка рука, який прохід Беверлі. Беверлі так подивився на арбітра, мовляв, буде. Швидка відповідь Дніпра. Що зробить Панченко? Подивіться, який баскетбол зараз грають дніпропетровці. Дуже швидкий. 13 очок переваги Дніпра. Рибалко. Дещо такий, можливо. Хижняк все ж таки розібрався. Щековський і два очки Хижняка. Киселюс і знову відповідь Дніпра. Панченка. Красива комбінація, але Лазаре не забуває. Розпочався учора Грифон м'яча. На Беверлі. І Беверлі два очки. Та ще й з фолом. Беверлі. Панченко. Не дуже гарна передача Беверлі на Панченка. Як то кажуть, у ноги. Панченко, трьохочковий кидок. Тимофієнко. Лазарін на Панченка. Панченка влучний двохочковий кидок. Не влучає Коваль. І знову швидка відповідь Дніпра. Вільховецький. Два очки без проблем. Забиває Микола Вільховецький чергові свої два очки. Зараз непогано в захисті діють запоріжці і подивіться, фантастичний кидок Патріка Бевера. Панченко. Загрався Панченко. І перша швидка відповідь запоріжців. Фонтенет два з кидком. І подивіться. Фонтенета. Фонтенет. Трьохочковий. І влучає Джесон Фонтенет трьохочковий кидок.
Фонтенет. Кондрусевич. Трьохочковий кидок Кондрусевича. Влучає Георгій. Травму отримав Фонтенет. Два очки Фонтенета. Завів Фонтенет свою команду. 42-25. Розсудили по-своєму. Лазаре. Лазара проти двох гравців Феро і забиває проти Балашова і Чемякіна зіграв Лазара і забив. І Олександр Рибалко. Чіковський знову перехоплення. Чергове. Фонтенет. І Фонтенет трьохочковий кидок знову і знов влучно. Не встиг Вільховецький. Подивіться, одразу два поспіль кидка. Фонтенет. Фонтенет, два очки. Як Патрік Беверлі. Киселєв забиває. 2-46. І швидка відповідь Дніпра. Тимофєнко. Два очки, м'яч провалює цю корзину. Проти Лазара. Чіковський влучає напівгаком. Подивіться. 52. Грає з Грифонами Політехніка з Одесою. Ну а потім вже останній 40-й тур регулярного чемпіонату. Три очки Патріка Беверлі. Ферро-ЗНТУ приймає черкаські мавпи. Вільховецький, Панченко. Трьохочковий Панченко дуже, дуже корисний для своєї команди у цей час. Беверлі. Дорбак трьохочковий сходу не влучає. Корнієнко на підборі. Беверлі в атаці зараз. Швидка відповідь Вільховецький з-під кошика, два очки. Ви згодні зі мною? Коженець. Не влучає Коженець на підборі. Знову він і бореться проти Корнієнко. І два очки Коженця. Рахунок рівний, шановні прихильники баскетболу. Не дуже гарно виходить. Фонтенет не влучає. Чіковський. Два очки Чіковський через дирку Корнієнко, який начебто і не нервує Блумовальд. Балашов. Фонтенет. Трьохочковий кидає Джейсон Фонтенет і влучає. Знову рахунок рівний. Який рахунок у матчі, як завершилася ця зустріч. І падає Беверлі. І все ж таки втримався на ногах і кидає. Не забуває. Вільховецький, два очки Вільховецького. І це, напевно, перемога Дніпропетровського Дніпра. Дуже складно буде Запоріжжя відіграти. Корнієнко на майданчику. Ну так, володіння м'ячем у Дніпра. На майданчику замість Іванова.
Чайковський атакує. І трьохочковий Чайковський за 9 секунд до завершення поєдинку. Щось зробити в цьому матчі. Швидка атака. Фонтанет. Ні, забирає м'яч Патрік Беверлі, і це емоції вже переможця. 83-78 з таким рахунком Дніпро переміг у своєрідному такому дербі Запорізький Ферро-ЗНТУ. І дуже ця перемога складно далася підопічним Боба Доновальда. Шановні прихильники баскетболу, ви дивились матч із Дніпропетровська. З вами був коментатор Дмитро Тимохін, режисер Сергій Авраменко.